Ще до нас заїхала крута машинка. Це у нас Renault Zoe за акційною ціною і пробігу всього-навсього тридцять дві тисячі кілометрів. Весь в оригінальному окрасі. Соку сімдесят три відсотки. Машина чистий п'ятнадцятий рік. Тільки вот-вот-вот приїхала до нас з Франції. З повним пакетом документів він буде віддаватись, з сертифікатом включно. Договір купівлі-продажу теж тут все включено. Гарний стан, хороша машинка. Дивіться, яка пушечка з яскравим салоном. Жодний елемент не фарбований. Комплектація навіть не пуста, дивіться. Тоніровочка є, дивіться, який салончик. Ракета. Для міста те, що потрібно. За такою ціною, мені кажеться, поза конкуренцією. В такому бюджеті не знайти, мені кажеться, нічого. Вікна таким з голубим відтінком, великий екран, клімат-контроль та багато іншого. Зацікавила? Поспішіть придбати за супер ціною.